Друзі, привіт! Хотів показати косулі. Дуже серйозна засуха. Кормимо лише в кормушці, там ставимо люцерку і конюшину. Тут у вольєрі просто стадіон. Не мають косулі що пасти, немає дощу цього року. Зараз покажу молодняк. Є молодняк на продаж. Ось це у нас молодняк. Молоденька косуля. І там самець за нею хаває з кормушки. Така засуха, що кидаєш вранці і до обіду вже все, вже все сухе. Та що навіть сама та люцерка стоїть, як там росте, там вона вже майже суха. Ось повтікала в тіньок. Коротше, є на продаж. Кому цікаво, молодняк. Можете зв'язати зі мною. Є парочка. Ось такі. Вони у нас майже ручні. Дорослі повністю ручні, а молодняк трошки має пугливий.